Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і запрошую вас ласкаво у клуб любителів України. І сьогодні у нас така тема. А, є така жіночка Ліда Ящук, яка в неї аж зелена піна з рота йде. Я зачитаю її один з коментарів, а ви самі зробите висновки, і ми зробимо заодно розклад. А, ви знаєте, таких людей час від часу з'являється. То Зеленський плаче ночами, то е, я вже не пам'ятаю, що. Ну от те, що Зеленський плаче ночами, навіть в розклад в мене був. І так, я е, читаю. Зеленський вже досвідчений політик в цій війні. Він не лінивий. Це від тебе і ще кілька тарологів. Тобто людина не навчилася до чужих людей. Тут вона розкидується, на всіх тикає. Я чую, а слухала розумних тарологів, таких самих, як ти. Ну, напевно, таких самих, як вона. Які багато що вгадують. А, вибачте мені, таролог і вгадувати. Таролог – це людина не гадалка. Люди дуже плутають. Гадалка, вона може вгадувати, а таролог, він розбирає ситуації. У мене дуже мало прогнозів, у мене більше розборів. Що є насправді? І з цього можна зробити виводу, вивід, що буде, наприклад. І вона тут далі пише. То Зеленський, якщо він задумав, те й зробить. Людина добивається результату. Ну, ви знаєте, тут я погоджуся, він дійсно добивається результату. От зараз ми подивимося, що задумав Зеленський. Я не буду дивитися, лінивий, він не лінивий. А, але м, ви тільки подивіться на його зовнішній вигляд. От тільки на його зовнішній вигляд. А, в людини є всі абсолютно ресурси. Він ні копійки не дав на е, Зе Се У. Ні копійкою не підтримав Зе Се У. Нічого не допомагає Зе Се У. В нього є його особистий е, фонд. двадцять чотири, там точно не, не пам'ятаю, як він далі називається. Той фонд, вибачте мене, я ніч, нічого про той фонд не чула, що він допоміг. Але ми дивимося. А, так, добивається. Що задумав Зеленський стосовно України?
Ви бачите, що він задумав? Це показує здачу України. Пряміком у нього прямі накази, і пряме все, що він робить, він блокує Україну. Тобто, це можна сказати, блокує нам допомогу. Ось що задумав. Ну, він те, ну, жіночка, прям, прям ця Ліда Ящук, вона, ну, сто процентів вона права. На сто процентів. А, знищує Україну, блокує у світі Україну. Все, що він зробив, він блокує, він знищує, він, а, ну, скажімо так, здає Україну. Оце теж здача України. Беріть, беріть і ще раз беріть. Хто хоче, беріть. І Трампу пропонує. Це ж не Трамп за нашими м, цими у, е, корисними копалинами бігає. Це Зеленський за ним бігає. Він же ж вже давно пропонував Трампові. І, наконець-то, Трамп погодився. Тут Зеленський куткудахче на все, на все услышання, що ви обкрадають, кукуріку украдають. Куриця. Він навіть не петух, він куриця. І скажіть, що я не, не права. Тобто, людина, що вона робить? Абсолютно все робить, щоб знищити Україну. Тобто, її е, наражає на небезпеку. Ось як я це бачу. А ви бачите щось інше? Ви бачите тут перемогу? Я тут перемоги не бачу. Він роз'їжджає, показує себе, любить презентувати, хоча йому вже давно пора, ну, скажімо так, в психіатрію це як мінімум. Ну, це як мінімум. Давайте подивимося, якщо він це стосовно України, чи, як у нього це вдається, чи вдається, чи ні? Ну, виглядає, що вдається. Виглядає, що так. Нічого хорошого я тут не бачу. От, бачите, так, як домовилися, все так він і робить. Як домовилися, все робить по домовленостям. Нижче, оце нижче переслідує а, наших патріотів. Ось. Ось це я бачу. Ну, ви знаєте, карти Таро а, дають пояснення від а, заданого питання. А я задала конкретно питання, задала. Що задумав Зеленський стосовно України? Що він задумав? Здати її. Повністю здати її. І як у нього це виходить? Дуже вправно виходить. Як домовились. Зараз подивимося, з ким він домовився. З Путіним особисто чи з кимось іншим? Чи з Патрушевим? Давайте. З Путіним чи з Патрушевим?
З Путіним Патрушев. А тут ще хтось має бути. Давайте так, з Росією. Путін. Ну, туди скоріше з Путіним. Не так Патрушев, не так це, а от Путін. Тоді Путін. Це єдина карта, яка показує вибір. Ось як. Вибір. Давайте тоді докладемо. Да, здати. Все я зрозуміла. З Путіним домовився. А знаєте, коли він домовився з Путіним? В Парижі. Перед Оманом. От тоді й було це. А Оман це вже було, його залякав Патрушев в Омані. А Росія, ну, скажімо так, ліквідувала Україну. Але тут, скоріше за все, він з Путіним домовився. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, донатимо на З С У. У нас висить ще збір для вісімдесят сьомої бригади. Під цим відео я е, додам, е, закріплю коментар, де буде відео від військових і реквізити. Давайте доб'ємо цей, е, хоча я вдячна вам за кожну копійку. Хлопці вже питали, не мене особисто, а тих волонтерів, які, з якими я співпрацюю. Це Сумське, Сумська область, ось звідти. Але вони їздять, наскільки я зрозуміла, вони їздять по всьому фронту. Ось якось так. Подякуємо і волонтерам, і військовим, і разом до перемоги, мої дорогенькі. Бережіть себе, все буде Україна. На все добре.